Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про проекти. Що це взагалі таке, з чого варто почати і взагалі що це таке. Отже, що таке проект? Це обмежена в часі та ресурсах, вимогах якості унікальна сукупність процесів, яка направлена на створення нової цінності. Запам'ятайте, що проект – це сукупність проєктів, процесів, яка націлена на створення нової цінності. І в подальшому це досить таке загальне визначення поняття проєкту, адже насправді цей термін він більше стосується до стандартних практик управління проєктами. Під час лекції ви дізнаєтесь про нові проекти, про ті підходи, які є взагалі альтернативними, і вони взагалі змінюють уявлення про процес, про проект. Але що саме головне, що проект – це сукупність процесів, які направлені на створення нової цінності. Тому, незважаючи на те, який це проект, фінансовий проект, програмне забезпечення або створення певної соціальної цінності, ви повинні на першому етапі оцінити процеси, оцінити капітал, оцінити людей, які підходять до створення нового проекту, а також переглянути існуючі практики, які існують щодо створення та управління проектами. І якщо ми кажемо про проект, то безпосередньо це управління проектами, project management. Тобто це область знань з планування організації та управління ресурсами. І що це нам дає? Це нам дає досягнення цілі та виконання завдань проєкту. Але коли ми кажемо про проекти, ми кажемо про те, що кожний проєкт, майже там лише кожен третій може бути успішно виконаним, а дві третини проєктів – це насправді такі, знаєте, набиття гуль. Тому, друзі, будемо планувати, будемо створювати, будемо аналізувати, і ефективність проєктів приходить з практикою. Головне у виконанні проєктів – це практика. Отже, взагалі, незважаючи на те, які будуть розглянуті підходи, існують основні стадії в управлінні проєктами. По-перше, це ініціалізація проєкту, тобто на цьому етапі ми створюємо проєкт, ми робимо, вкладаємо в нього зміст. І на цьому проєкті це самий-самий-самий початок, це сама відлікова точка. І якраз на цьому етапі ми визначаємо строки, ризики та ролі. В залежності від ролі, в залежності від підходу, буде відрізнятись процеси ініціалізації, планування, виконання, контролю, моніторингу та завершення. Друзі, Це 5 етапів, які є основними в будь-якому життєвому циклі проєкту, незважаючи на те, який ми будемо застосовувати підхід до управління проєктами. Але строки, ризики та ролі в проєктах якраз і відрізняють ті підходи, які будуть розглянуті. Тому, друзі, акцентую на тому, що проєкт – це сукупність процесів, які направлені на створення нової цінності. А управління проєктами – це планування, організація, управління ресурсами з метою виконання завдань задля досягнення поставленої мети. На цьому я вам дякую. Під час наступної лекції, під час наступного відео ми з вами дізнаємось про основні підходи та відмінності щодо них при управлінні проєктами. Я вам дуже вдячний, підписуйтесь на канал, це дуже просто. Це дуже просто.